Вітаю вас у студії. Працюю я, Ірина Булгакова. Сьогодні ми поговоримо на таку цікаву тему, як танці на високих підборах. На думку Мерилін Монро, жінка у туфлях на підборах здатна підкорити світ. Важко не погодитись з цим твердженням, високі підбори надають будь-якій жінці особливої чарівності, царської постави і впевненості у своїй чарівності. Ідея поставити виконавців або виконавиць хіп-хопу на високі підбори належить відомому хореографу Енді Джей. Ні, ніхто не каже, що до цього дівчата та жінки не танцювали у туфлях на високих підборах, однак такий напрямок, як хіп-хоп, важко було уявити в чомусь, крім кросівок. Сьогодні новий напрямок High Heels, у перекладі з англійської «високі підбори», впевнено підкорює світ, стає затребуваним у нашій країні, причому пробують себе у новому стилі представники сильної половини людства – чоловіки. Сьогодні у нас в гостях Іванна Чорна, хореограф, педагог, Soul Dance Center, викладач стилю High Heels. Доброго дня, Іванна.
Доброго дня.
З англійської перекладається High Heels як високі підбори, про що я сказала щойно, тому вважається, що цей стиль, скажімо, танцю потрібно танцювати саме на високих підборах. Ну і питання, якої висоти мають бути ці підбори, чи є якась визначена висота?
Взагалі зараз як такого саме стандарту немає, але зараз є багато спеціальних магазинів, які шиють саме взуття для такого стилю, як high heels. Висота підбору може бути для початківців від 7 сантиметрів і професіонали можуть танцювати 11 сантиметрів. Але взагалі стандарт і, скажімо так, більш зручний це 9,5 сантиметрів.
Ну, це доволі такі високі, високі підбори.
Так, <laughs> так.
А є проблеми з танцями на таких високих підборах?
Взагалі ні, тому що є певні техніки, де ми вчимося ходити на підборах, тому з часом просто стає вже легше і ніжки все рівно звикають.
Тобто спочатку ви вчитесь ходити на таких підборах, а лише потім танцювати.
Так, звісно. Паралельно. Це все проходить саме паралельно. Ми вчимось технікам, базовим рухам, рухам з класики, розминаємо свої підйомчики і паралельно вчимось як і ходити, так і танцювати.
А чи можна танцювати high heels без підборів взагалі?
Ну, це можна повернутися до минулого питання, тому що high heels перекладається як високий підбор, тому я все-таки за те, щоб одразу пробувати, приносити з собою на перше тренування підбори, навіть ті, що є вдома, там не в залежності від того, чи ви купуєте одразу в професійних магазинах чи ні. Наприклад, можна спробувати якісь босоніжки, які є вдома, і одразу приходити краще, звісно, на підборах, тому що хореографії все рівно підлаштовані на тому, щоб ми танцювали вже в каблучках, в підборах, да, в босоніжках.
А в тапочках ви не берете на ці танці?
<laughs> Ну, є дівчата, які іноді питають, чи можна прийти в носочках, тому що там, наприклад, у них вдома нічого немає.
але вони дуже хочуть прийти на перше пробне тренування. Тому в такому випадку я дозволяю, але все рівно є деякі елементи, де ти себе відчуваєш некомфортно, тому що потрібно постійно, наприклад, триматися на носочках, на підйомах. Як-не-як в підборах самих є цей підбор, да, який нас тримає, і ніжка, яка спускається вниз. Тому я би радила все-таки на перше тренування знайти там у подружок, пошукати, поритися десь вдома, але приходити все-таки в підборах.
Як підбирати взуття для High Heels і чи є якісь вимоги? Я просто читала в інтернеті перед ефіром, коли готувалася, що не всяке, там, скажімо, не будь-яке взуття, воно підійде саме для цього танцю, має бути жорстка підошва. Тобто, чи є якісь певні вимоги саме до взуття?
Прямо сказати, що це має жорстка бути підошва, напевно, що ні, тому що в нас є підйомчик, який паралельно рухається постійно. І сама підошва оцього підбору, вона має бути гнучка для того, щоб в нас нога могла спокійно і вільно рухатися. Так, більше як таких ось стандартів немає, це більше потрібно обирати до типу своєї ніжки, тому що у нас і підйомчики ніжки різні, і в когось ніжка ширша, в когось вужча. Тобто це більше залежить просто від наших фізіологічних властивостей.
Чи бувають травми ну, під час саме, якщо такі високі підбори, травми ніг?
В мене ще поки що не було, <laughs> тому не можу сказати.
Ми зараз подивимось буквально на великий ролик. Я маю на увазі такий ролик, власне, що це за стиль High Heels.
Угу.
Ну, буквально не декілька секунд і продовжимо нашу розмову.
Running out of luck. Take me to the church and back again without tripping up. Search the wild until I found again. If you had enough, lose me to the fire of me, and I can't get enough. And I'm not gonna hide so many reasons why you're better off. You.
Нагадаю, що сьогодні у нас в гостях Іванна Чорна, це хореограф, педагог Soul Dance Center, викладач стилю High Heels. І ми саме говоримо про танці цього стилю High Heels. Ось це, нагадаю, з англійської перекладається як високі підбори. Які вимоги до одягу? Тобто з взуттям розібралися, мають бути підбори, туфлі на підборах. А до одягу є якісь вимоги?
Прямо супер якихось вимог немає. Є, наприклад, хореографії, які ставляться в різних стилістиках. І, наприклад, ми обираємо не одяг, а ми обираємо образ, в якому ми будемо відчувати себе комфортно, де ми будемо себе відчувати, скажімо так, класно, де ми дивимося в зеркало, такі думаємо: боже, клас, я би так, напевно, по вулиці, може б і не ходила, але на тренування можна. Але в залежному більше від бажань дівчат чи хлопців і більше від комфорту, як зручно. Тобто там, наприклад, якщо брати перше тренування, зазвичай це можуть бути якісь лосини топ або велосипедки топ. Далі вже дівчата там бачать, як паралельно дівчата одягаються на різні хореографії, підбирають образи і так само вже включаються в цей процес.
А як ви дійшли саме до цього стилю танцю? Тобто, я так розумію, що ви хореограф, тобто, напевне, різні стилі ви ну, знаєте, займалися. Чому саме high heels?
Взагалі, я займаюся танцями з 6 років. Це була естрадна хореографія в шкільному віці. Далі я пробувала себе в стилі джаз-фанк. Потім я вже пробувала heels, і мої керівники студії запропонували мені все-таки стати викладачом і спробувати себе саме в цьому стилі. Але зараз це вже, скажімо так, основний мій стиль, і іншими стилями як педагог я не займаюсь. Так, для себе я танцюю, приходжу в майстер-класи, але не викладаю. Тобто я зараз тільки викладач high heels і саме цього стилю.
А зайдемо подивимось на ці танці з медичної точки зору, як вони впливають на поставу. Чи рекомендують ці танці, скажімо, людям, які мають проблеми з хребтом?
Ну, дивіться, тут в цих питаннях, наприклад, я не можу вам дати якоїсь там супер обширної відповіді, да? Це мають більше відповідати лікарі, і люди мають звертатися до своїх спеціалістів і дізнаватися, чи можна працювати так, чи не можна. Тому що в мене немає медичної освіти, але, наприклад, якщо ви просто розумієте, що ви ходите сутулими постійно весь день, не дивлячись тільки на high heels, а будь-які інші танці, вони все рівно трошки роблять поставу. Тому що взяти, наприклад, навіть, да, high heels як окремо, за рахунок підборів ми не можемо стояти згорблені. Ми постійно маємо стояти рівненько для того, щоб ми могли тримати баланс на підборах.
Тобто, все-таки на поставу впливає.
Трішки на.
А стосовно, здавалося б, хіп-хоп і підбори, взаємовиключні поняття, проте поєднання цих двох моментів, елементів, призвели до народження нового стилю high heels. Деяка агресивність, енергетика, емоційність хіп-хопу залишилась, але додалася жіночність та витонченість виконання елементів. Якщо описати цей танець, ну, уявимо, що люди, які дивляться відеотрансляцію, вони можуть зрозуміти, як цей танець, власне, виглядає. Якщо його описати словами для радіоформату, як він виконується, які складнощі і яка має бути при цьому фізична підготовка?
Фізична підготовка, вона напрацьовується в плані тренувань, поки ви займаєтесь. Так само це починається з початкового рівня, далі середній, і далі, там, якщо ви готовий працювати більше і більше, це вже рівень про. Тобто це все просто поступово, там приходити з якоюсь суперфізичною підготовкою чи перед цим ходити в спортзал не потрібно. Як описати цей стиль? Це все-таки більш жіночний, витончений стиль. Так, хіп-хоп і різні інші стилі зараз на підборах танцюють. Тобто, як такої загальної бази цього стилю немає. Ми включаємо все, що є загалом в танцях. Але все рівно більше зараз прирівнюють heels до класичних елементів, до гарних підйомчиків, гарних проходочок. Це має бути рівна постава, це має бути робота з балансом. Ось так можна тоді описати повністю heels.
Елементи гімнастики присутні у цьому танці?
Є елементи, скоріше всього, акробатики, але це також в залежності від педагога, чи вміє він це виконувати, чи не вміє виконувати. Якщо педагог вміє і може цьому навчити учнів, тоді так, акробатичні елементи вставляються, але перед акробатичними елементами обов'язково робиться фізична підготовка.
А вимоги до віку? Чи є якісь вимоги до віку? Тобто люди якого віку зараз взагалі цікавляться цим, скажімо, цими танцями, але люди якого віку, можливо, могли б взагалі цим займатися? Напевне, не кожну, ну, там, скажімо, 80 років, напевне, цей стиль не дуже підходить, чи я помиляюсь?
Чому? <laughs> Я думаю, якщо мати бажання, можна і 80 танцювати. Взагалі, з приводу вікової категорії, наприклад, у мене це вікова категорія 18+, тому що у мене high heels має трішки деякі хореографії, сексуалізований невеличкий підтекст, і тому я не беру дівчат менше, там, ніж 18 років. Але зараз, враховуючи, що heels – це база інших танцювальних стилів, є педагоги, так само в Києві є дівчата, які танцюють із 15, і 16 років, але я би радила все-таки краще десь орієнтовно 16. 16-18, заключного віку немає. Я вам можу сказати, в мене є дівчина, вихованиця, якій за 50, і вона себе почуває просто чудово, і для мене вона є таким невеличким, скажімо так, прикладом і прикладом для дівчат, які в мене займаються, що кордонів віку для танців взагалі немає. Потрібно тільки мати бажання.
А якщо цим зацікавляться 60 плюс люди,
Ну, взагалі без питань.
Тобто, зрозуміло.
Головне бажання.
Тут ще один момент. Сенсацію у світі шоу-бізнесу свого часу здійснив український гурт «Козак» хореографа Жежеля. Трохи дивне поєднання м'язистого торсу, мужності із 14-сантиметровими підборами та майстерністю виконання танцю на них стали поштовхом до появи танцюристів у цьому начебто чисто жіночому стилі. Але зайнятими на вершині хай-хілса позиціями не збирається нікому поступатися визнаний кумір хілсу – це Бйонс. У Вінниці чоловіки, вони цікавляться цим танцем.
Не знаю, чому, але у нас в Вінниці ні. І в нас поки що, наприклад, там не тільки в нас взяти, а по дівчаткам моїм колегам, поки що я чоловіків не бачила, але, наприклад, ми їздимо дуже часто на різні кемпи, майстер-класи. В Києві, насправді, чоловічого покоління Heels зараз багато.
А чи може чоловік, який, наприклад, захоче танцювати, прийти до вас і не обов'язково вдягати підбори?
Ну, <laughs> це таке питання.
Тобто, чи є таке, чи є виключення?
Наприклад, я рада буду в будь-якому випадку бачити чоловіка чи хлопця в себе на танцях, але все-таки на підборах.
Угу. А чи працюєте ви з групами, чи є індивідуальні заняття? Ну, наприклад, для тих же хлопців, які не хочуть, можливо, афішувати свою участь і, там, наприклад, хочуть індивідуальні заняття.
Так, в мене є і групи, є індивідуальні заняття. Групи у мене від початкового рівня до професійного рівня. Зазвичай я переводжу дівчаток або хто записується там вперше. Зазвичай питаю, чи танцювали ви раніше, які стилі раніше танцювали, і далі вже там можу їх розподілити по групам, сказати, де є вільні місця. Індивідуальні тренування також веду.
Іван, скажи, будь ласка, а танці, вони можуть бути як метод терапії? Ну, що я маю на увазі? Ось ви помітили, я так розумію, що танцями ви давно займаєтесь, з 2022 року, з початку повномасштабного вторгнення, людей, які намагаються, скажімо, ну, записатися до вас, прийти, їх стало більше. Тобто люди сприймають ось саме як танці, як можливість якось, ну, скажімо, змінити ситуацію для себе, якось така арт-терапія, скажімо, своєрідна.
Скажу вам, що так. І недавно я робила навіть пост у себе в Інстаграмі про танці як терапію. Є дуже багато людей, які просто хочуть на оцю годину відключити мізки, скажімо так, пропрацювати там і для себе, потанцювати, знайти себе в якійсь другій атмосфері, ніж в повсякденному житті, тому що ми все рівно оточені новинами кожен день, Інстаграм, Телеграм і всі інші, да, соціальні мережі. Тому так. І людей чи стало більше, чи менше, Прям сказати не можу, завжди є запит, скажімо так, учні ростуть, наприклад, да, якщо в мене запит з 18+, є дівчата, які там колись просилися в 16, але зараз вони вже підросли, там 2 роки пройшло, вони все рівно їм 18, але вони пишуть, що мені вже є 18, я хочу прийти. Тому так.
Тобто пріоритети вони не змінюють, ті, хто там хотів 2 роки тому.
Так. <laughs>
Які елементи містить цей танець в стилі High Heels? Окрім акробатичних.
Які саме елементи? Це все-таки більш класичні елементи, з класики, з бази класики і техніка на баланс. Тому що підбори високі, нам ж потрібно триматися, щоб не падати і тримати рівновагу.
А якщо б ви писали рекламу, скажімо, для стилю High Heels, як би ви прорекламували, скажімо, цей танець?
Це, напевно, більше про відкритість, про знайдення нової себе, про зовсім інші відчуття і про те, що навіть за невеликий період часу морально і фізично завдяки танцям можна змінитися і завдяки стилю high heels. Можна відчути себе набагато жіночнішою, набагато витонченішою і основне – це бути набагато впевненішою.
Ну, обмежень по віку, я так розумію, немає. Ті, хто нас, наприклад, слухають, ті, хто нас чують, вони можуть звертатися, і ви з радістю всіх, скажімо, приймете, особливо чоловіків.
Звісно. <chuckles> Так. Звісно, взагалі без питань. <chuckles>
Нас особливо на підборах. Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову. Ну і нагадаю, що сьогодні у нас в гостях Іванна Чорна, це хореограф, педагог САЛ Денс Центр, викладач стилю High Heels. Говорили ми про High Heels, це стиль танцю, перекладається як високі підбори, тобто танці на підборах. З вами була Ірина Булгакова. На все добре, бережіть себе.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.